Жіночі літні штанці Esmara, в лотику зібрана ростовка однієї моделі. Знизу на штанцях резинка, зверху імітація карманчиків, також такі додаткові прикраси. На поясі резинка. Матеріал легесенький, трішки тягнеться. Склад тканини сто відсотків віскоза. Дуже легесенький, ідеально підійдуть як під босоніжки, якісь шльопки літні, так і під кросівки кеди. Ось така моделька штанців на людині так виглядає. В лотику зібрані штанці в розмірі тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два та сорок чотири.